Приміщення автовокзалу поки що закрите. Квитки продають у будиночку диспетчера. Пані Ганна приїхала до Сум у справах. Зараз вертається додому в Лебедин. За час повномасштабної російської агресії, говорить, вперше їде автобусом.
Я сьогодні вперше
Перше? А звідки почули, що працює?
побачила об'яву в інтернеті.
Максим повертається до рідного Тростянця. Говорить, до Сум втік від російських окупантів.
Навчаюсь і временно працюю.
Давно не були в Тростянці?
З місяць.
Так це ви перший раз після окупації, так думаю?
Так.
А в окупації де були?
Тростянці.
В Тростянці? І як там було?
Ну, так, тяжко, скажімо так.
Ви виходили на вулицю, чи ви там як?
Ну, проживаю в частному секторі, тобто тільки біля будинку, більш ніде.
Було небезпечно, так?
Угу. Стріляли з автоматів, танків і так далі.
Ця дівчина не схотіла називатися і звідки приїхала. Як дорога?
Ну, була лучше.
А наскільки от дорога, квиток подорожчав, ні?
Да.
Набагато?
Ну, почти в половину. Почти.
Ну, до війни скільки коштувало?
Ну, гривень 70.
А зараз?
100.
Водій автобусу Лебедин Суми Іван висаджує пасажирів. За день нині робить два рейси. О 7:45 ранку та о 4 годині дня відправляється з Сум, з Лебедина вирушає о 6 ранку та о 1 годині дня. Давно вже почали їздити?
3 дня.
3 дня. Як це, пасажири є?
Та почти нема. Зараз привіз 8 чоловік.
А скільки, ну, от раніше, скільки до війни мається, от вівторок скільки було, от ви привозили в цей час?
Утрішнім привозив повний. Да, пазик автобус привозив. Їздив пазик.
А скільки там пасажирів?
Той у пазику 24.
Перші рейси поїхали з автовокзалу 12 квітня. Від сьогодні почали продавати квитки, говорить диспетчерка автовокзалу Наталія Богатиренко.
До війни в нас було більше 200 рейсів. Після війни на даний момент, на сьогоднішній день 40 рейсів. До сьогоднішнього дня в нас було 20-25 рейсів. Конотоп, Глухів, Шостка, Полтава, Охтирка і Харків.
І за кордоном рейс.
Вроцлав, Познань. Так. Ці відправлення є, вони відправляються з нашого автовокзалу. Пасажири знають, що ми сьогоднішнього дня продаємо квитки і приходять, беруть квитки, незважаючи на підвищення цін.
А наскільки підвищено, можна сказати, приблизно?
Можу сказати, в половину. Це пов'язано з підвищенням цін на газ і на паливо.
Зараз з автовокзалом співпрацює 30 перевізників. До війни їх було більше сотні, говорить Наталія Богатиренко. Причина – здорожчання палива та брак пасажирів.